Спасіння – це обіцянка, дана Богом, що ви зрештою знайдете шлях до Нього. Слово Боже дано кожному розуму, який думає, що має окремі думки, і замінить ці думки конфлікту думкою спокою. Думка про спокій була дана Сину Божому у ту мить, коли у його розумі виникла думка війни. Спочатку у такій думці не було потреби, тому що спокій був даний без протилежностей і просто був. Але коли розум розділений, виникає потреба у зціленні. Отже, думка, яка має силу зцілити роз'єднання, стала частиною кожного фрагмента розуму, яка все ще була єдиною, але не могла розпізнати. Тепер вона не знала себе і думала, що втратила свою особистість. Урок сімдесят другий. Затаювання образи є нападом на Божий план спасіння. Хоча ми визнали, що план спасіння его протилежний Божому, ми ще не вказали на те, що це активна атака на його план і навмисна спроба знищити його. Під час атаки Богові приписуються атрибути, які фактично пов'язані з его, тоді як его, здається, набуває атрибутів Бога. Основне бажання маленького «я» – замінити Бога, бо це те бажання, яке, здається, оточує розум тілом, утримуючи його відокремленим і самотнім, і нездатним досягти інших розумів, окрім як через тіло, створене, щоб ув'язнити його. Обмеження у спілкуванні не може бути найкращим засобом розширення спілкування. Але его хоче, щоб ти вірив, що це так.
Хоча тут очевидна спроба зберегти обмеження, які накладає тіло, можливо, не так очевидно, чому затаювання образи є нападом на Божий план спасіння. Але подумай про речі, на які ми схильні мати образу. Хіба вони не завжди пов'язані з тим, що робить тіло? Хтось каже те, що тобі не подобається, робить те, що викликає у тебе розчарування, своєю поведінкою видає свої ненависні думки. Тут ти не розумієш, що це за людина. Натомість тебе турбує виключно те, що вона робить у тілі. Ти не робиш нічого, щоб допомогти їй позбутися обмежень тіла. Ти активно намагаєшся утримати її у цьому, плутаєш її цим і засуджуєш її. Так атакують Бога, тому що якщо його син є лише тілом, він також має бути таким же. Творець абсолютно не схожий на його творіння, не є мислимим, тобто не є можливим. Якщо Бог є тілом, тоді яким має бути його план спасіння? Що це може бути, крім смерті? Прагнучи представити себе творцем життя, а не смерті, він є брехуном і неправдивим, повним фальшивих обіцянок і пропонуючим ілюзії замість правди. Очевидна реальність тіла робить це бачення Бога дуже переконливим. Насправді, якби тіло було справжнім, було б дуже важко уникнути цього висновку. І кожна твоя образа наполягає на тому, що тіло справжнє. Абсолютно не бачить, що таке твій брат. Це зміцнює твою віру, що він є тіло, і засуджує його за це, і стверджує, що його порятунок має бути смерть, проєктуючи цей напад на Бога і вважаючи його відповідальним за це.
На цю ретельно підготовлену арену, де скажені тварини шукають здобич, а співчуття не може увійти, его приходить, щоб врятувати тебе. Бог створив тебе тілом. Дуже добре. Приймімо це і радіймо цьому. Як тіло, не дозволяй себе позбавити того, що пропонує тіло. Візьми те небагато, що можеш. Бог не дав тобі нічого. Тіло – твій єдиний рятівник. Це смерть Бога і твоє спасіння. Це універсальне переконання світу, який ти бачиш. Дехто ненавидить тіло і намагається завдати йому болю та принизити його. Інші люблять тіло і прагнуть його прославляти і підносити. Але поки тіло залишається в центрі твого самоуявлення, ти нападаєш на Божий план спасіння і ображаєшся на нього та його творіння так, що ти не можеш почути голос істини і прийняти його як друга. Спаситель, якого ти вибрав, займає його місце. Воно твій друг, він твій ворог. Сьогодні ми спробуємо покласти край цим безглуздим атакам на спасіння. Натомість ми спробуємо запросити його. Твоє перевернуте сприйняття зруйнувало твій душевний спокій. Ти бачив себе у тілі та бачив істину поза собою, виключену з твого усвідомлення обмеженнями тіла. Тепер ми спробуємо поглянути на це по-іншому. Світло істини всередині нас, де його поставив Бог. Тіло знаходиться поза нами і не стосується нас.
Бути безтілесним означає перебувати у нашому природному стані. Розпізнати світло істини всередині себе означає визнати себе таким, якими ми є. Бачити себе як відокремлене від тіла означає припинити атаку на Божий план спасіння і натомість прийняти його. І скрізь, де його план буде прийнятий, він уже буде здійснений. Сьогодні наша мета протягом тривалих періодів практики полягає у тому, щоб усвідомити, що Божий план спасіння вже здійснився в нас. Щоб досягти цього, ми повинні замінити атаку прийняттям. Поки ми будемо атакувати його, ми не зможемо зрозуміти, який Божий план щодо нас. Тож ми атакуємо те, чого не впізнаємо. Тепер ми спробуємо залишити судження осторонь і запитати, який Божий план для нас. Що таке спасіння, Отче? Я не знаю. Скажи мені, щоб я зрозумів. Потім у тиші ми чекатимемо його відповіді. Ми атакували Божий план спасіння, не чекаючи, щоб почути, що це таке. Ми викрикували наші скарги так голосно, що не чули його голосу. Ми використовували свої образи, щоб закрити очі та вуха. Тепер ми можемо бачити, чути і вчитися. Що таке спасіння, Отче? Запитай, і тобі буде дана відповідь. Шукай і знайдеш.
Ми більше не запитуємо его, що таке порятунок і де його знайти. Ми питаємо правду. Отже, будь впевнений, що відповідь буде правдивою щодо того, кого ти запитуєш. Коли ти відчуєш, що твоя впевненість зникає, а твоя надія на успіх коливається і зменшується, повтори своє запитання та прохання, пам'ятаючи, що ти просиш нескінченного Творця нескінченності, який створив тебе як самого себе. Що таке спасіння, Отче? Я не знаю. Скажи мені, щоб я зрозумів. Він відповість. Будь уважним і рішучим почути. Сьогодні буде достатньо одного або, можливо, двох коротких тренувань на годину, оскільки вони будуть дещо довшими, ніж зазвичай. Ці вправи слід починати з цього. Скажи: тамування образи є нападом на Божий план спасіння. Дозволь мені зрозуміти це. Що таке спасіння, Отче? Потім зачекай близько хвилини у тиші, бажано із закритими очима, і послухай його відповідь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.